Снайпер вносить хаос, управління військами втрачається, навіть їхня так звана регулярна армія, вона вже була доволі деморалізована, і вона тікала скрізь, де є наші снайпера. Я був професором богослов'я і релігієзнавства Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Я особисто, звичайно, противник всякого роду насилля і тим більше вбивств. Головне призначення снайпера – це не вбити. Головне призначення снайпера – це точно розвідати. Снайпери інтегровані з розвідниками, з диверсійними групами, ходять в тилу ворога, підривають там техніку в тилу ворога, знімають охорону залізничних мостів, підривають мости. Наше покликання дуже благородне, оскільки снайпер, він зберігає безліч життів, він не дозволяє противнику атакувати, він не дозволяє противнику оточити, обійти. Скільки це збережених життів, скільки це збереженої території, скільки це максимального урону противника, хаосу в рядах противника, тому що снайпер вносить хаос, управління військами втрачається, навіть їхня так звана регулярна армія, вона вже була доволі деморалізована, і вона тікала скрізь, де є наші снайпера. Якщо вже стався якийсь такий перелом, їх дожали просто і снайперським вогнем, то вони потім тікають, не оглядаючись, і це дуже епічно. За місяць до цього були вагання, що почнеться війна чи не почнеться. І я хотів купити снайперку, повернутися до своєї, скажімо так, професії, теж молодості. То жінка сказала, що якщо ти купиш снайперку, то тоді війна точно почнеться, я тебе прошу, не купляй. Ну, я вибрали гвинтівку, я пішов в Голосіївську тероборону. Я прийшов на ворота, там стоять хлопці з автоматами, і вони кажуть: о, ви із своїм? Я кажу, да, а що у вас там? Я кажу, Ремінгтон. О, прекрасно. І ми, власне, там всякі творили діла по виловленню груп. Перші дні дуже внагло ходили по цим лісам Голосіївського району групами по 6 чоловік, їхні розвідники прямо в формі, все ходили на кацапській мові, розмовляли очень нагло.
І якби там ми, коротше, їх трохи підстрілювали. А потім вже нас кинули на річку Ірпінь. Вночі всіх зібрали, списком записали і кажуть, ну все, перед розсвітом виїжджаємо туди. Приїхали прямо під мінометний під обстріл вертольотів. Ну нічого, встигли окопатися. Ну і потім почали оборонятися. Тобто тактика росіян полягала в тому, щоб із десанти на нашому боці зробити. Ми воювали біля Горінки, там було їх втричі більше, ніж нас, по живій силі, а може в 6 разів більше. Але, звичайно, майстерності жодної в них не було. Тобто це повністю, скажімо, така радянська армія. Нас кинули в тил до ворога. Власне, бачили цю втечу росіян, тисячі-тисячі машин, щоб ввечері вони копали окопи в Гостомелі і так далі. Далі вони їдуть, якщо щось ламається або зупиняється, вони перескакують на машини інші і продовжують цей рух епічний. Я маю надію, що вони так само з Криму, з Херсонщини, Донбасу скрізь потікають. Но наші хлопці діяли набагато професійніше. Тобто я дивувався нашим військовим, танкістам, артилеристам, наскільки маючи менший ресурс, випускаючи меншу кількість снарядів, їх перемалували, перемалували. Моє волонтерство взагалі почалося з того, що є харківські гвинтівки в полку Азов, а патрони укропівські 50, калібра 50 БМЖ, це величезний патрон. І, власне, ідея полягала в тому, що йому не вистачало українському патронові енергії, щоб гільзу викинути з ствола. Треба було раз підчіпляти його кожен раз. А це втрата часу. А це патрон Хорнаді, да? У нього найкращий там порох і так далі, і в нього величезна енергія початкова, швидкість кулі, всього, і навіть на 2,5 кілометрах він зберігає всю цю енергію величезну. Як впритул вистрілити із звичайної зброї, так на 2,5 кілометрах це вистрілити з цієї гвинтівки. Хлопці взяли тоді 1000 патронів, це була така акція «Народний патрон», ми зібрали на 1000 патронів для Азова. От, в той час всі фонди там ще боялися допомагати саме зброєю, куди б ми не зверталися, цього не було, ми самі зібрали через Facebook. Зараз бувають такі всякі ситуації, що армійська логістика вже не допрацьовує і буває, не вистачає там 338 патронів десь, ще щось. Але в цілому так забезпечення вже набагато краще, ніж в перші місяці. Війна така, що хлопці багато стріляють і багато влучають. Це буде велике падіння Росії, я думаю, що вона і розвалиться. Ми там велика православна імперія. Це, скажімо, така суцільна віртуальна така імітація. І ось ця імітація, вона зараз може лопнути. Да? І ось ця голка – це наш снайперський крупнокаліберний патрон. Ми її маємо проткнути, і вона лопне.